З вами Суспільне, це прямий ефір, і ми продовжуємо. До 100 мільярдів доларів знизила адміністрація Трампа оцінку допомоги Києву. Про це джерела в Білому домі повідомили виданню Bloomberg. Нагадаю, раніше мова йшла про 300 мільярдів доларів. Вашингтон прагне розділити прибутки від видобутку корисних копалин як компенсацію за допомогу, яку США надали Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії. Угода про копалини може бути підписана вже цього тижня. Про таке заявив міністр фінансів США Скотт Бессент, передає Bloomberg. А міністерка економіки України Юлія Свириденко сьогодні поінформувала у Фейсбуці, цитую, «Є позитивний новий крок зі США щодо угоди про економічне партнерство та створення фонду інвестицій в українську відбудову». Кінець цитати.
Роман Безсмертний, дипломат, з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, пані Олесю і пане Борисе.
Пане Романе, Юлія Свириденко, міністерка, позитивно оцінює економічну складову. А що ви скажете стосовно політичної? Яким ви бачите цей процес, що наразі відбувається?
Ну, важливо знати зміст документу для того, щоб говорити на цю тему глибше, серйозніше. Я можу лише судити з того, який проект 3 тижні тому було оприлюднено, а пропозиції, які надіслала українська сторона, вони так і не оприлюднювалися. Судячи з заяви віце-прем'єрки, очевидно, що американська сторона внесла відповідні корекції в текст, бо є дві групи причин, які зобов'язують це зробити, і одна із них – це політична. А справа в тому, що, знаходячись на марші вступу до Європейського Союзу, Україна має виходити при підписанні таких документів не тільки з точки зору, власне, внутрішнього законодавства, Конституції, а й з точки зору європейських правил і процедурних, і в тому числі матеріальних і процесуальних норм. І в цій ситуації очевидно, що ці позиції мають дотримуватися. Тепер те, що стосується двосторонніх взаємовідносин між Києвом і Вашингтоном. Ви не випадково почали, сподіваюсь, цю розмову з того, що вказали на те, що так званий борг, він весь час знижується. Якщо зайти зараз на сайт Пентагону, то якщо ще десь місяць назад там цифра була в межах 114, то вже на цьому тижні вона впала нижче 100. І це говорить про те, що вона буде знижуватися насправді. Бо якщо реально подивитися на ситуацію, то міжнародні ресурси і кошти міждержавні – це ж не речі, які з кармана беруться і комусь віддаються в інший карман. Це проплати, які відбуваються відповідно до угод. А кожна з таких угод має відповідний зміст і класифікує ці кошти. Це кошти, які кредитні, позичкові, чи це транші безповоротні. Тому очевидно, що сума буде зменшуватися.
Звідси, панове, я би не пов'язував цю суму, про яку йде мова, із угодою про корисні копалини. Я вже, чесно кажучи, не знаю, як її назвати. Угоду про рідкісно земельні мінерали, корисні копалини, чи якісь там метали, чи це інфраструктура і ще щось, бо ми на сьогоднішній день насправді з вами не знаємо, про який зміст угоди йде мова. Але те, що вона має бути рамковою, це дещо заспокоює, бо це означає, що в ній будуть зазначені загальні підходи. Деталі ми зможемо побачити вже в безпосередніх контрактах, статутних документах і так далі. З моєї точки зору, зараз в двосторонніх відносинах між Києвом і Вашингтоном крайньо необхідний серйозний політичний, технологічний крок. Тому що оці от меседжі, які без кінця кидає то Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, то Джей Ді Венс, віце-президент, вони настільки будоражать ситуацію і в Україні, і в Сполучених Штатах, і в Європі, що це все потребує якогось формального підходу, коли почнуть працювати над якимось змістом, а не просто кидати один в одного певні претензії, звинувачення, хоча коли розібратися в кожному такому випадку, то підстав насправді ніяких немає. А коли взяти нинішні...
Пане Романе, а що це може бути, якщо про практичний вимір ми говоримо, не просто обмін заявами, як ви зазначили, а от практична якась співпраця, технологічна, зокрема?
Знаєте, пані Олесю, я занадто довго стежу за Дональдом Трампом, щоб сприймати серйозно все те, що він говорить з точки зору наслідків, особливо в такому перепаді ситуації, яка склалася в його відносинах із президентом Зеленським і в його відносинах Трампа із московським фюрером Путіним. Бо тут, розумієте, кожен цей меседж, його треба виміряти з точки зору ролі і місця, які собі ніяк не може знайти Вашингтон у цьому переговорному процесі. І я не бачу тут абсолютно ніякого суб'єктивного фактора. Скоріш за все, іде мова про те, що і сам Дональд Трамп, і оточення навколо нього є абсолютно нефаховими людьми в питаннях, про які вони зараз намагаються говорити і над якими вони працюють. Кількість провалів, які допущено зараз адміністрацію Трампа в близькосхідному питанні, в питанні російської агресії, атомної угоди з Іраном, чи, скажімо, тарифної політики, скажімо так, що з них нікудишні абсолютно політики, тому що вони просто міни підкладають під себе, тим більше вони першим, кого підривають, це себе і Сполучені Штати Америки.
Коли ти маєш працювати з такими візаві, це означає, що кожен крок ти маєш перестраховуватися. На даному етапі, з моєї точки зору, вже очевидно, що українській стороні треба міняти тактику в діалозі із Вашингтоном. Потрібні як можна щільніші контакти на технологічному і середньому рівні, і як можна рідше виходити до відкритих чи індивідуальних дискусій на верхньому політичному рівні. Тому що очевидно, що є певне нерозуміння із-за дефіциту в попередні роки постійного зв'язку, а тим більше політичного контакту. З моєї точки зору, сьогодні необхідно було б зосередитися на рівні міністерств і максимально на рівні Сенату і Конгресу. Там з'являються раціональні речі, про які можна говорити. А слухати Дональда Трампа із цим діджеєм Венсом без кінця, з їхніми несенітницями добові, то це тільки нерви собі псувати. Тим більше, що продуктивності з цього абсолютно ніякої немає. То, з моєї точки зору, тут треба внести відповідні корекції. Ну і бути достатньо політично активним з точки зору взаємодії між українськими фракціями, депутатами і американськими. Активізація такої роботи, вона б наповнила змістом, конструктивним змістом Вашингтон. Тому що жити, ще раз кажу, жити в таких умовах, які зараз перебуває Україна і Сполучені Штати Америки під цими несенітницями Дональда Трампа, ну лише псувати відносини і не вирішувати питання.
Угу. Дякуємо.
Пане Романе, дякуємо вам за вашу фахову оцінку ситуації. Роман Безсмертний, дипломат, був з нами на зв'язку. Говорили, зокрема, про рішення адміністрації Трампа знизити до 100 мільярдів оцінку допомоги Києву.